Рій, рівняйсь, струнко, спочинь. Рій. Наша назва.
Джурики!
Наше гасло.
Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти.
Рій, пісню заспівай.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, наче ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі.
Так швидко дорослими стали ми.
Навчилась крізь темряву бачити сни. Але в мене є крила, але в мене є віра.
І світло в очах моїх назавжди.
Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна.
Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила.
Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше.
Розквітай,
розквітай, моя, моя, моя,
розквітай,
розквітай, моя, моя, моя Україна. Україна, Україна. Дій, думай, відчувай,
люби, створюй, довіряй.
Цінуй своє, не віддавай нікому своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Цінуй своє, не віддавай нікому своє майбутнє.
Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Діти сили свободи і волі об'єднались для кращої долі. Разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Діти сили свободи і волі об'єднались для кращої долі. Разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Діти сили свободи і волі об'єднались для кращої долі. Діти сили свободи і волі об'єднались для кращої долі.
Так швидко дорослими стали ми.
Навчилась крізь темряву бачити сни, але в мене є крила, але в мене є віра. І світло в очах моїх назавжди. Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна. Розквітай.
Збережемо честь! Здобудемо славу! Джура – це круто!
Мені подобається джура, тому що ми ходимо на екскурсії.
Мені подобається джура, бо я рольовий. Мені подобається джура, бо там є спорт.
Мені подобається джура, тому що я люблю співати. Мені подобається джура, бо я займаюся дуже багато різних спортів.
Я люблю джуру із-за того, що там можна намарширувати. Я люблю джуру, тому що ми годуємо тварин.
Приємно спостерігати за нашими патріотичними джуриками, як формуються маленькі українці. Їхнє завзяття до будь-якої справи вражає відповідальністю, зацікавленістю та вогниками в очах.
Доброго дня! Мене звати Олена, я мама одного з хлопчиків, який є учасником рою Джурики. І сьогодні хочу висловити свою думку, а заразом і думку, певно, всіх батьків, дітки яких є учасниками цього рою, про те, що це дуже круто, що наші діти мають можливість брати участь у такій спортивній, патріотичній, суперкрутій грі. Дітки задіяні постійно, вони весь час беруть участь у якихось конкурсах, займаються якимись проектами, це надає їм можливість дуже активно розвиватися. Вони вивчають історію своєї держави, вони дбають про екологію, вони дбають про братів менших. І в час повномасштабного вторгнення вони не залишилися осторонь. Ті зусилля, які вони докладають для того, щоб допомогти нашим воїнам отримати перемогу, надзвичайні, тому що вони збирають постійно пакуночки для наших воїнів, кладуть туди не лише серветочки і носочки, але частинку своєї любові, теплоти та підтримки. Малюють для них різні листівочки, шиють носочки до свят, тобто роблять дуже-дуже багато проєктів. І ще одне, те, що для мене, як для мами, є дуже важливо, те, що у час сучасної диджиталізації наші дітки залишили гаджети і всеціло поглинуті тим, чим вони займаються. Їхній запал настільки великий, що вони заряджають і нас, батьків, своїх братів, сестер, і ми також з задоволенням приєднуємося до тих проєктів, якими вони займаються. Це нас зближує, здружує, і це дуже важливо, я вважаю, у сучасному світі. Тому дякую, що у нас є можливість, щоб наші діти були учасниками ось такої гри.